Всім привіт! Я позаймалася у спортзалі з самого ранку і вирішила заїхати, тут близько є магазин Goodwill. Я у штаті Огайо. Це такий секонд-хенд магазин. Покажу вам, що тут є.
Несе Галя воду.
Ось так він виглядає. В наших секонд-хендах є все. І посуд, і меблі, і одяг, іграшки, книги, все, що хочете. Ось цілий сервіз посуду. Японія. Тоненький такий фарфор, порцеляна. Багато дуже є великоднього декору. До речі, тут можна і глянути. Дивіться, а тут столи, вони, до речі, продаються також. І на столах вже відразу е, цілі ці посудні сервізи. сорок сім всього в наборі є, але ви бачите, деякі не зовсім цілі. Це зроблено в Огайо. Дивіться, яка тут краса. Цілий, цілий цей сервіз. В більшості тарілки різні. двадцять доларів. Баварія, Німеччина. Ще є ось такий з блакитними. Цей десять доларів. Тут тільки чашки, блюдця і тарілки. І цей Японія також. Оцей дуже красивий. тридцять доларів. Дивіться, яка краса. Зараз ми подивимось, хто виробляє, не пише ніде ні. Отут є. Made in U S A. Американський. Ну, одягу мені не потрібно, тут дуже багато. І ціни в Огайо в секонд-хенд дуже порівняно дешеві, до п'яти доларів. А краще хочу глянути на різний декор великодній. Буває так, що тут ще скоріше можна знайти, ніж у звичайних магазинах. І за доступними цінами. Тут на столі видно великі лампи різні є. Ця двадцять така. Подивіться, це яка вінтажна якась, красива. Але я хочу дивитися на декорації.
чотири долари. Замість віночка на двері таких зайчиків тут також чіпають. Дерев'яна морква за долар. Я показувала вам в магазині Рос, були три моркви за десять доларів. Нічого такого особливого не бачу, але я думаю, що там ще в тій частині магазину є полиці, де, е, де все таке для дому. Тут по, по центрі в них така частина магазину, де різні ювелірні вироби. Е, щось таке дорожче вони туди під вітрину ховають. Музика грає дуже голосно, то не знаю. Колекція ангелів хтось здав. Made in China, Willow Tree. Серія Willow Tree. От за двадцять п'ять доларів який Мерседес. Може, кому треба, щоб пилюкою припадав вдома. Такі вінтажні, чи, можливо, вже і антикварні лампи. О, а це якісь такі гіль... А, це воно все вкупі не, не годен взяти. Така також гарні пилозбірники. Коуч. Шапочка. Скільки вони? п'ятнадцять доларів хочуть. То вона так і в магазині буде в ті джей Maxx. Якісь стародавні ляльки. Це взагалі щось корейське, незрозуміло що. Такий окуляр для читання також тут можна придбати за три п'ятдесят. Сумочки бувають часто навіть брендові, взуття. Ще на цій полиці є такий посуд. О, дивіться, хто мене давно дивиться, знає, що в мене багато є з цієї серії молочного скла. двадцять доларів така. У мене м, різні є такі посудини, мені свекруха дарувала. Часто і в мене вже такий цілий набір зібрався. Кому цікаво, покажу вдома, як повернуся. Тут багато сумок різних. Ну, таке. Комусь щось та й підійде, сподобається. А, тут вони вивісили на кожну річ ціну, тому що, як вони вважають, це брендові речі. От, наприклад, Nike. А, таке балонове пальто двадцять п'ять. Який розмір? Есочка маленька. Колумбія.
Це від Victoria's Secret. тринадцять. Ну, трошки, <laughs> як для секонд-хенду, то задорого. Ось від Victoria's Secret є така сумка одинадцять доларів. D K N Y, але якась дуже-дуже... Ні, це не D K N Y, це коло D K N Y лежало. Це у нас що? Michael Kors, прошу дуже. Нейлонова. Гарно буде митися. сорок доларів. Ну, нова вже в Marshalls T J Maxx шістдесят, то трошки, якби, наприклад, там хоча б двадцять п'ять, нормально ще. Рюкзак The North Face. Скільки? вісімнадцять. Ну, тут нормально. Coach одинадцять доларів, така трошки пошарпана. Але вони дуже такі старі моделі. Там полиці з взуттям. Взуття різне пише. Кросовки в одну ціну, чоботи в іншу, босоніжки ще в іншу. Але так пройдуся, щоб вам показати різні аксесуари, шапки, шарфи на дівчаток, на хлопчиків. Це що? Конверс. двадцять доларів такі. От Asics. Лежать собі в секонд-хенді. <laughs> Випрати, будуть як нові. Коштують п'ять доларів. Що ще тут цікавого? Ще одні Asics. Кепочки різні. Ну і ось тут полиці, які я люблю ходити і розглядати. Є частина, де різні меблі. Наприклад, як нам щось вдома не потрібно, ми сюди також привозимо, здаємо, бо куди то все подіти. Давайте вам покажу, що тут є. Ось такі полиці. Це така можна під взуття використати. тридцять доларів. Є навіть мікрохвильова піч за тридцять доларів. Оце такий гарний оригінальний столик, він сорок. Дві одинакові лампи. Не знаю, скільки, не бачу ціни. Сервант, хач по-англійськи. Ось так пишеться хач. сто двадцять п'ять доларів. Натуральне дерево. Хто вміє правильно, гарно все реставрувати, покрасити, то можна зробити лялечку з цієї мебелі. Там багато книг. Я, до речі, люблю там за кулінарними дивитися. І дитячі такі беру для Марчика іноді читати. Кулінарні різні, різні. Я так люблю тут розглядати. Деколи дуже-дуже гарні, цікаві можна знайти. Бачу, тут вже з тортиком якісь. Особливо, коли з гарними картинками взагалі.
Книги долар, долар, долар п'ятдесят і два п'ятдесят. Є покривала, пледи, навіть простині, наволочки. Все, що тільки можете собі уявити. Тут корзини. Ну, дивіться, які гарні. Такі в магазині навіть Marshalls чи ті джей Maxx, от чотири долари, будуть п'ятнадцять-двадцять доларів коштувати. Є з чого вибрати, якщо потрібно. А тут я часом беру, наприклад, якийсь вінок, який-небудь. Якщо мені основа подобається, я беру, все здираю і собі по-своєму декорую віночок. Тут ще така довга-довга стіна з полицями, е, посуд різний, і новий, і не новий, келихи з Рос-магазину. сім доларів хочуть. Такі є різні чашечки з блюдцями, дуже гарні. England, Англія. Ну, то видно, що то не китайське. Дивіться, тут яка краса. Є люди, які люблять, але вже дуже покоцані. І колекціонують вінтажний посуд. Ой, дивіться, який гарний з колосками, але він не повний, тому він тут, бачите, є тільки на перець, а на сіль немає. Але дуже гарно, що колоски мені подобаються. Не бачу, що перм... пермавейр. Ще оцей кинувся мені в очі. Але от ним користувалися багато, то помітно. Eggshell, Homer Laughlin. Homer Laughlin – це гарна фірма. Дивіться, тут яка краса. Японський Japan. Дуже гарний орнамент. Тільки не бачу, що там пише. England, Англія.
Кружки, чашки, горнятка різні, приладдя до кухні. Все, що тільки можна собі уявити. Ще тут який великий цілий набір, п'ятдесят вісім штук всього за тридцять три долари. Hand-painted Dalton, Японія. Оце такі рибки. Скляні по два долари оцінили кожну. Тут іграшки. Lincoln Logs мої діти мали такі обидвоє. І складали собі з них будиночки різні. Але повертаюся до полиць з всякої всячини, що стільки людей надійшло. Три долари сік витискати звідси. Все, пиріг запікати. Така чотири долари. У вигляді яблучка. Тут ще дуже є багато ді ві ді і навіть відеокасет. Вони просто по двадцять п'ять центів їх продають. Супниця дев'ять доларів така. Ось такі контейнери по чотири. Добре якісь крупи зберігати. Різні для запікання форми. Це Pyrex фірми в Америці, вона дуже популярна. Це таке блюдо за шість. вісім така. Я тут побачила цілий набір з колосками. Ось так можна взяти. Вони його оцінили в двадцять п'ять доларів. Набір таких баночок для зберігання чогось. Це таке бурштинове скло називається. Amber Glass. Так, це полиця з всяким рукодільним, крафтовим. Дивіться, рукодільниці мої, хто в'яже. Скільки тут добра, якби я вам могла отак через екран передати, я би з радістю. Це якісь такі вінтажні ще нитки. Різні папки, олівці, стрічки, подивіться. Це такий орнамент до українського схожий. Стрічок дуже багато. Тканини для шиття.
Тут каструлі, баняки, сковорідки, кришки. Деколи дуже добре, треба кришку до чогось тільки купити окремо. Тут вони по два долари, вон. Всі по два долари, велика три. Сковорідки є. Деякі є вже дуже використані, а деякі є майже в новому стані. Посуд. От така навіть штука. От. Чавунні сковорідки. Далі тут різні для води і пластиковий посуд. Дощечки різні. Ось яка чотири долари така. Друшлаки. Ось такі розкладається. Я недавно купила в магазині. Щось новеньке є навіть. чотири долари. А це, щоб на пару готувати овочі. Для сервірування такий гарний посуд. Кава, чай. Так, іду сюди, де все таке дерев'яне. Це підставка для бананів, їх там ось так завішують. Ось такі різні саморобні є. Live well, love often, love deeply. Живи добре, смійся часто, люби глибоко. От корзинка у вигляді зайчика. чотири долари така. Friends, Faith, Family. Друзі, віра, сім'я. І тут можна прикріпити фото якесь. О, це хтось з якихось островів привіз. Це з... А, банк. Можна гроші туди. дванадцять доларів. З кокосу, напевно, зроблено. Скоріш за все. На медики. Посудинка. Така досить величенька. чотири долари. От, писанка з колібрі. три долари. Важкенька, я не знаю, з чого вона зроблена. Вона така досить важка. І це, напевно, ручний розпис. Хм, цікаво. І ще покажу, тут можна купити ось такі різні палиці, костелі, ходунки, праски, годинники, кавоварки, Різні мультипечі. Дивіться, Instant Pot. Прошу, два. Лежить собі за тридцять доларів, це взагалі вісім. Глянете, в якому стані. Просто, може, два рази хтось заготував, а тут новенький, новенький, тридцять доларів. От просто в мене є один, яким користуюся, а один новий лежить в підвалі. Ну, третього мені точно не треба. Дивіться, сушарка за двадцять доларів. Блендери такі вінтажні. Що тільки не хочете. Швейна машинка. Швейна машинка. Тут лампи різні, ліхтарики, світильники. Тут настольні ігри є ціла полиця. Це підставки під гаряче можуть бути, а можуть з плитки зроблено, а можна як декор повісити на цвяшок. Ну, це якась народна самодіяльність. Тут для спорту є різні гелми, є гирі. От взагалі вони нові, з цими етикетками по чотири долари. А тут все з рамочками та картинами. Ціни різні, але е, такі приємні. І з цієї сторони, де дитячий одяг, можна це долар п'ятдесят за м'які іграшки. Різні для діток забавки. Стілець вінтажний якийсь, напевно, дерев'яний, годувальний, тридцять доларів. Пральня і сушка. <laughs> Це для хлопчиків, напевно, майстерня якась. Невеличкий візочок. Нас називають Umbrella Stroller. Візок парасоля. І все. І та інша частина — це все одяг. Ще вам покажу, навіть можна весільну сукню придбати собі в секонд-хенді. Бачите, не переживають, гуляють весілля і здають. А що в нас тримають? Це яка краса. Блистить сто шістдесят доларів. Знаєте, в салоні весільному скільки? О, це ж взагалі нове, з етикеткою. Так, а таке, дивіться. Низом таке розшите. Це таке кремове. За сто тридцять ось таке з вишивкою. Дуже важко так показати. Ззаді от такі гудзички. І за сто п'ятдесят ще ось таке є.
І все, більш-менш обійшла. На одяг навіть не буду затримуватися, тому що мені не цікаво. Просто хотіла вам показати, як виглядає, тому що в мене багато є нових підписників і, можливо, не дивилися моїх старих відео, а я час від часу люблю забігти у такі магазини секонд-хенд. Сьогодні я в штаті Огайо. Ну що, друзі, я надіюся, вам екскурсія по магазину Goodwill Second Hand сподобалася. Якщо вам цікава така тема, залишайте в коментарях свої відгуки. Я буду час від часу вас брати у магазини. Не тільки нові, а й у секонд-хенд. Біля мене близько є у штаті Пенсільванія, штаті Огайо і штаті Західна Вірджинія. Вам бажаю чудового настрою, спокійного, гарного дня, вечора, хто в якій порі дивиться. Будьте здорові і побачимось у наступному відео.